Сиджу я край віконечка виконують Наталя Шелепницька і Вадим Красноокий. Ну, щось у нас Ваче Давтян про обнімашки вів мову, а тут так дай мила вуста свої, нехай ще раз поцілую.
І там ще про груди щось там.
До речі, дуже, дуже цікавий варіант цієї пісні, завдяки тому, що впроваджено от слова та «бо грудь моя горить вогнем», вона більше тут схожа на міський романс, тоді як в суто народному варіанті там дещо інші слова. Ну, менше з тим. Наталя Шелепницька одна із дуже небагатьох оперних співачок, яка охоче і дуже цікаво співає разом із рок-музиками, із реперами. І вона зараз у нас у студії разом із Оксаною Стебловською, Стебельською, звичайно, так, організаторкою і виконавицею на дуже цікавих концертах.
Стебельською.
Що ж то за концерти такі?
Так, розказуйте.
Христос рождається.
Славімо його.
Дозвольте привітатися із вами, із радіослухачами.
Так, це Оксана Стебельська, лідерка гурту «Українські барви».
З якого ми, до речі, сьогодні нашу музичну програму починали з чудової композиції «З Новим роком».
Дякую дуже. Правда, дякую. Ну, дуже приємно, що на Громадському сьогодні, по-перше, мої гостями цього ефіру, гостями, і, знову ж таки, бачимо вас черговий раз. Це для нас велика приємність, пане Андрію, пані Наталю. І всіх радіослухачів, знову ж таки, вітаємо із Новим роком, із різдвяними святами. І в контексті цих різдвяних свят у кожного музиканта, у кожного колективу, звичайно, є якісь такі ключові моменти. Наш ключовий момент – це і концерт «Щасливого Різдва». Ми щороку його організовуємо, щороку його проводимо і стараємося не обмежуватися певним стилем, жанром, стараємося зачепити всі, які тільки можливі музичні засоби для того, щоб от відтворити цю різдвяну новорічну атмосферу. Тобто звучить музика.
Цього року де концерти і коли?
Цього року, 14 січня, в Caribbean Club о 8 годині, в суботу, в Києві, так, ми всіх запрошуємо.
Це Київ, так?
Ну і, власне, що для того, щоб відчути оцей, <laughs> знаєте, спектр музичний, то, власне, починаючи від спільного виконання з Наталією Шелепницькою, яка оперною співачкою є, так, починаючи з таких от творів спільних, закінчуючи рок-гуртом Тарута, який теж учасником концерту, і, відповідно, з ними спільних творів і міксів, тобто я вже не кажу про інших, про джазового піаніста Тимура Полянського чи співака Артура Босо, ансамбля барабанщиків «Драмарт». Тобто, власне, щоб не обмежуватись в стилістиці, а, власне, передати цю от емоцію через різну музику.
Оксана Стебельська. Наталя Шелепницька, ви ж насправді співаєте оперну класику. Наскільки ви готові, наскільки ви усвідомлюєте, наскільки ви, можливо, побоюєтесь того, що ваше мистецтво у такому збірному концерті, по-перше, не буде проявлено як слід, а по-друге, не буде оцінено як слід. Ну, от взяти мене, наприклад, так? Умовно кажучи, я пішов би на цей концерт, Навіть не думаючи про вас, а думаючи про Таруту і про українські барви як представників тих жанрів, які мені набагато ближчі. І тут виходить прекрасна співачка Наталя Шелепницька, співає, а я не слухаю.
Добрий ранок. Добрий ранок, пане Андрію, пані Наталю. Христос народився.
Доброго ранку.
Сердечно вітаю всіх вас. І насправді дуже таке делікатне питання, але я вам на нього відповім, оскільки, може би хтось, знаєте, смутився від того, що ну я вас слухати не буду, я на вас дивитися не буду, бо я прийшов на когось іншого. Я вас запевняю, що ви будете мене і слухати, і ви будете на мене дивитися, бо у вас іншого вибору не буде, оскільки я вас зачарую своїм співом. <laughs> Тому що це насправді, я пожартувала, це правда, бо я розумію, що в кожного слухача і в кожного глядача є свої вподобання, і однозначно, що ви любите, мабуть, трошки іншу музику, я так розумію, а не класичну, академічну. Раз ви мені про це сказали, що ви не будете слухати Шелепницьку. Але я вам скажу так, що такі прекрасні тандеми, як от з українським баром, з Оксаночкою Стебельською, де співає душа. Я не прийду на цей концерт показувати свій голос, оскільки я вже свій голос давним-давно показала. Я на сцені 25 років. У мене вийшло ряд альбомів, у мене безліч сольних концертів, і всі, хто мене знають і хто мене люблять, всі знають, що може Шелепницька, який потенціал і голосу, і так далі. На цьому концерті ми будемо показувати своє серце і свою душу, і свою любов до України, свою любов до колядок, до щедрівок. Я виросла в Західній Україні. Я з материнським молоком вібрала в себе цю музику.
А де саме?
В Заліщиках, це Тернопільська область, мої батьки
Угу.
Ой, це, напевно, одне з наймальовничіших місць в Україні, перлина, так.
там живуть. Це перлина Західної України, це правда, це місто, яке входить в трійку світових міст, оскільки тільки в Америці, Франції і в Україні є міста з таким субтропічним кліматом, як Заліщики. Тобто це є напівострів. Тому от я дуже люблю цей край, я дуже люблю своїх батьків, свою батьківщину. І дякую за те, що вона мені дала цей патріотизм і цю любов до України і до українського мистецтва. І те, що робить Оксаночка, я дуже радію цьому, тому що вже впродовж багатьох років, що це вже стало гарною традицією 14 січня робити концерти Щасливого Різдва, де, правда, дарується слухачам музика абсолютно на різні смаки, і на ваш смак теж, пане Андрію. Тому ми будемо дуже раді вас бачити на концерті.
А я лише додам, що, до речі, в мене теж академічна освіта, ми в консерваторії разом вчилися, і це зовсім не заважає нам експериментувати в різних стилях.
Угу.
Так.
І якщо говорити про Наталю, ми почали, власне, з того, що і з реперами, і з рокерами, і зі всіма. В музиці взагалі, мені здається, треба постійно розвиватися, шукати, думати.
І з рокабільниками.
Так, зі всіма. Тобто, і той, хто приходить на українські барви, розуміє, що він якраз не обмежений в стилістиці музичній. <laughs> таку різнобарвну музику почує, тому...
Ну, стосовно того, що з усіма, то ні. Я співаю тільки з тими, хто робить це якісно.
Ну, мається в стилі, різні стилі.
Якщо в моєму, так, різні стилі, але це має бути однозначно професіоналізм. Ви згадали про репера, у мене був тандем з Тіматі, але це є професіонал, свого роду, хай він читає реп, але я вам хочу сказати, багатомільйонні перегляди наших відео з телепроекту «Зірки в опері» свідчать про те, що людям цікаві такі тандеми, тому що, знаєте, світова практика Монсеррат Кабальє і Фредді Мерк'юрі, які об'єднали класичну музику і поціновувачів рок-музики, так? І тому це такі тандеми дуже цікаві, якщо це зроблено якісно і гарно.
Ну, а коли не знаходиться пари, то Наталя Шелепницька сама співає, та, наприклад, український варіант знакомитої пісні «Історія кохання» або «Пароли» і так далі, і так далі. Ну, зараз будемо уже слухати трошки із українських барв. Тут було згадано про найрізноманітніші жанри. Спробуємо визначити, а в якому ж жанрі записано «Горить світ».
Для Говерли в сивих Карпатах у глибині дібров променем сонця, доброго сонця, цей горицвіт зійшов. Я опікаю руки об нього, як об осінній глід. Ти візьми серце вірного серця, цей полум'яний цвіт.
Оксана Стебельська, гурт «Українські барви» виконали цю композицію «Горить світ». Наталя Шелепницька, оперна співачка, яка дуже цікаво виконує також дуети із рокерами, реперами і, додам від себе, рокабільниками, також гостя нашої студії. І от у мене в руках зараз, в руці, в лівій руці у мене зараз її диск Memory. І наскільки вам саме Memory близька? Я так розумію, що це із Cats.
Так, абсолютно вірно.
Так? Чому ви її взяли звідти?
<clears throat> Справа в тому, що це є перлина світової музики Ендрю Ллойд Вебер. Коли я вперше, це багато років було тому, коли я вперше була в Америці і почула цей мюзикл, ну, ось я зрозуміла, що я дуже хочу заспівати цей твір, але я зробила італійську версію. Ось в мене піано, і на цей твір у мене відзнятий кліп. Ось, тобто мені дуже подобається ця музика, вона надзвичайно мелодійна, і мені хотілося її інтерпретувати саме так, як я це відчуваю, не так, як це робить Сара Брайтман. Хоча, я думаю, десь і переплітаються наші, безумовно, бо це є вже таке академічне виконання, так? Але все одно своїми якимось мелізмами і своєю подачею. Тому от, я сподіваюся, що вам сподобається.
Тобто італійською мовою, так?
Італійською, не англійською.
А українською є?
І українською. Мене, щоб ви розуміли, є українською, так, Юрій Тітов написав чудовий вірш «Пам'ять».
І це, здається, 14-та доріжка на цьому диску. Ну, подивимось.
Точно, ні, 13-та українська версія, друга італійська версія і 14-та офіційне відео.
Відео. Так, <laughs> саме так. Так що дійсно на диску є три версії, які, я впевнена, що, ну, принаймні сподобаються.
А я впевнена, що вони обов'язково прозвучать в ефірі Громадського радіо вже найближчим часом.
Так, вони обов'язково пролунають. А скажіть, будь ласка, українська і італійська версія закінчується тією ж тезою, що і англійська? Себто і почався новий день?
Ні, ні, per te.
Ні.
Per te для тебе, моє кохання, mio amore per te, тобто моє кохання для тебе.
Угу.
Ви розумієте, справа в тому, що Юра не написав переклад, він написав наближений за змістом текст, і він не може бути однозначно бути таким самим, як і в англійській чи там українська версія «Я кохаю тебе».
Це як Пушкін, пам'ятаєте, говорив, що у прозі перекладач раб, а в поезії суперник.
<laughs> Ось так.
У прозі перекладач насправді часто густо, ну, якщо не суперник, а скоріше помічник. Так, так.
Помічник.
Ну, а що вже про поезію, то точно. Згадаймо, наприклад, як переспівував російську, в тому числі поезію, Степан Руданський. От я зараз вам прочитаю буквально одну строфу. Та? «Не у гості, а на кості ходили хозари, тож не пиво і їм буде, а кров та пожари. Вже зібрався Олег віщий на вражу недолю, їде конем білогривим по білому полю», і так далі, і так далі. Біле поле, сніг. Чому зараз ви хочете влаштувати такі теплі концерти? Бо бракує тепла?
Ви знаєте, завжди людям бракує тепла. І в серці, і в душі, і взимку, коли насправді морози тріскучі, і зараз, слава Богу, зима нам трошки показала, що таке справжня зима. Ну ось і мороз, і сніг, і так повинно бути. Тому хочеться подарувати людям тепла, ніжності, почуттів і побажати кохання всім, тому що насправді це те почуття, яке дає нам сили жити, творити, надихає нас на якісь гарні вчинки, особливо зараз, коли в Україні це так необхідно, коли просто необхідно єднатися, гуртуватися і в такі прекрасні різдвяні свята говорити один одному слова поваги і надихати наших бійців, які в зоні АТО. Їм це зараз так необхідно. Я буквально, коли було мінус 15, я про них тільки думала, думаю, боже, бідні хлопці, бо я ж там теж була і бачила, як там непросто, і в цих землянках сирих і так далі. І Бога молила, щоб хлопці наші вистояли, щоб їм Бог дав сили, мужності, щоб вони не померзли, щоб вони захистили нашу Україну в такий непростий час.
Наталя Шелепницька, яка буде брати участь у концерті «Щасливого Різдва», який вже традиційно організовує гурт «Українські барви», лідерка його Оксана Стебельська у нас в студії зараз. І от що цікаво, то я не хочу рекламувати нічний клуб, в якому буде цей концерт, але справді клуб, ну, нічний, це не концертна зала, не філармонія. І як Яка не український дім, а нічний клуб.
І не український дім.
І як от публіка, яка приходить до вас, це та сама публіка, яка там зазвичай буває, що це за люди, і як вони, до речі, сприймають. Ті, які зазвичай слухають, ну там така спеціалізація, як це цей жанр називають, танцюють там, та?
Питання зрозуміло, танцюють сальсу, так.
<laughs> Сальсу, так.
Ви знаєте, якщо говорити взагалі про музикантів, мені здається, все життя це є пошук. Пошук якихось форм, емоцій, як ними можна ділитися з слухачем. І це пошук всього, і репертуару, і концертних майданчиків, і якогось там способу спілкування, способу донести свої інформацію, свої емоції, свої відчуття до слухача, до глядача. Ви знаєте, зараз на сьогоднішній день Caribbean Club став одним з провідних, в принципі, концерт-холів. Там кожного дня відбуваються концерти, звичайно.
А, ось так. Я відстала трохи, значить, від життя.
Останнього разу, буквально недавно, я була на концерті Ніно Катамадзе. Цей, власне, що він працює після 12-ї години більше як нічний клуб, як такий танцювальний розважальний формат. Але щовечора там відбуваються концерти, причому дуже-дуже різні. Зокрема, вчора і Бурса фольклору, і Компаніченко там робили великий, звичайно, різдвяний вечір.
І Компаніченко навіть. От до чого ми дожилися.
І джази.
Ура!
Але я вам скажу чому. Дуже комфортно працювати в таких залах, тому що є і світло, і звук, і всі сценічні, які потрібні засоби, екрани. Тобто все налаштовано для того, щоб робити там відповідний захід.
Мгм.
Якщо говорити про той же український дім, в якому ми попереднього разу робили концерт, то туди треба все це завозити. І дуже багато ресурсу потребує цей.
І ще не залишати верхній одяг у гардеробі.
Так. Тобто є такі моменти, і в цих державних, власне, всіх закладах є з цим проблема. Навіть от в цьому ж українському домі все дуже гарно, але проблема з опаленням, коли, скажімо, недостатньо тепло і люди не можуть роздягнутися, це також є таким елементом, який, особливо коли зараз температура доходить до мінус 20, і цей елемент не дає людям, ну, якось до кінця відкритися, розкритися.
Мгм. Але я хочу сказати, що це плюс до карми, я не знаю, чи власнику, чи програмному директору цього нічного клубу.
Так, але я хочу, можна тільки одне додати.
Так.
Власне, хотілося дуже в цьому році створити таку атмосферу дуже невимушену. Тобто за столиками, з запаленими свічками ми будемо пригощати гостей різдвяними пампухами.
Угу.
Для того, щоб вони могли, знаєте, розчинитися і розслабитися і в музиці, і в атмосфері.
Ой. І вас як артистів не буде бентежити те, що люди їстимуть ті пампухи, поки ви співатимете?
Ви знаєте, а вони, це не так довго, довго, по-перше, їх їсти.
Так?
По-друге, ви знаєте, я дуже багато була за кордоном на різних концертах, причому такі open air, класичної академічної музики.
<laughs>
Якщо це все робити з культурою і з певним відношенням, от, наприклад, коли людина слухає музику, їй це подобається. Якщо вона візьме келих вина і буде його смакувати, і буде таким чином собі, знаєте, доповнювати оцю от приємну атмосферу для себе, чому ні? Звичайно, що їсти перший, другий, тарабанити тарілками не дуже коректно, але я думаю, та людина, яка прийшла на нас концерт, в принципі, не налаштована <laughs> на такі бенкети, та?
Ну,
Але щось таке, що приносить людині задоволення, а навіть кава чи чай там зігріваючий, коли ти під час концерту, коли ти прийшов з морозного, Так, коли ти з морозного двору зайшов, чому ні?
під час концерту, так? Глінтвейн, і так далі. Оксана і Наталю, теж до вас питання. А що у вас стався прорив на FM-станції після запровадження квоти на україномовну музику?
Ну, я вам чесно скажу, цей прорив, я до тієї теми дуже сильно дотична, бо, як ви знаєте, при витоках взагалі піднімання цього питання, я, зокрема, була і дуже багато про це говорилися, ходили дуже на різних багато слухань, ніколи не думала, що це аж такий спротив викличе у власників радіостанцій.
Оксана Стебельська, «Українські барви».
Ну, чесно вам кажу, навіть собі уявити не могла, що настільки все складно. Ось, звичайно, дуже багато хто зараз, власне, тих слухачів, радіослухачів, власне, підкреслюють той момент, що української музики справді з'явилося в ефірах набагато більше, справді зазвучали певні виконавці, яких до того не чули. Я, чесно, тепер скажу вам як не як слухач, а як виконавець, так? Щоб я відчула якийсь такий спеціальний інтерес або якийсь такий контакт, от поки що не можу це відчути. Навіть ці радіостанції, які з'явилися, зокрема Країна ФМ. Мені дали там контакт, емейл, програму директора. Я йому надсилала музику. От зараз «Горицвіт», яка ще не прозвучала, це новий твір, тільки от ми його виконали в Палаці України. Нам, власне, Олена Мозгова дала твір свого батька виконати на вечорі пам'яті.
Ну, аранжування ваше було, так?
Ми її тільки зробили. Звичайно, ну вона зовсім, ну, якби не, по аранжуванню не схожа на той матеріал, який ми отримали, але, в принципі, завдання було його інтерпретувати по-новому, так?
Угу.
Ось, і от прем'єру пісні я розсилала. Я не отримую жодної відповіді, жодної там добре, погано, дякую, отримали, не отримали.
Відповідь пролунала сьогодні в ефірі Громадського радіо і Наталя Шелепницька.
Так, ну справа в тому, що я дуже тішуся з того, що насправді, слава Богу, на наших радіостанціях, на наших FM-станціях може звучати українська музика. Але я тільки за те, щоб вона звучала якісно. Я часто слухаю різні радіостанції в машині, і те, що багато української музики, не завжди засвідчує якісну музику. Іноді я слухаю, і мені дивно, як можуть на радіостанціях крутити таку низькопробну музику. Я проти цього. Хай крутять українську музику, її дуже багато, є якісної. Хай не лінуються музичні редактори відслухати це все, відслухати весь матеріал, вибрати найкраще і давати в ефір, а не те, що, наприклад, те перше попавши попало під руку, бо воно українською мовою. Я, ви знаєте, я перфекціоніст у всьому. І я хочу, щоб ми все-таки виховували наше молоде покоління на якісному, на всьому якісному.
І знаючи, що до нас сьогодні прийдуть такі перфекціоністки, і Наталя Шелепницька, і Оксана Стебельська, закриваємо сьогодні музичну програму піснею не українською мовою, а білоруською. І це у нас називається цей гурт і його солістка Соніка, а назва дуже проста «Новий день». Що нашою мовою, звичайно ж, означає
Новий
Новий день.
новий, новий день.
день.
Бажаємо всім гарного дня.